Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, пройшла десь півгодини, може година, і ми зараз оцінимо, як на нутрії в клітках з'їдають гранулу. Гранулу, ось дивіться, отак має бути. От нутрії кинув я її дозу гранули, осталося ще, наприклад, до 10%, що воно наїлося, і тут і так якраз до, не знаю, вам поки видно, не видно. Ось дивіться, майже не осталося, з'їло. То є нормально для годування, що нутрії протягом години ми приходимо, тут самцеві я трошки забагато даю, бо я хочу, щоб він добре ріс. От. Дорослий самець, жовтий. Він зранку голодує, бо я менше даю. На вечір дав, він майже доїв гранулу. Йому можна більше давати, але я не хочу, щоб він дуже-дуже набирав вагу, для того, щоб він був активний. Знову тут нутріня сидить і дуже багато гранули є нез'їджено. І тут можна зменшувати. Так, тут що ми маємо? Маємо тут 4 самці, і вони потрошки оставили, то є нормально. От. Ось тепер можемо підвести підсумки. А підсумки такі, що нутрії, як ми даємо нутрії норму, нутринята ростуть, ми їх відбираємо від батьків, переселяємо, але проходить якісь 2-3 тижні, і треба дивитися, як нутрії з'їдають корм. Тобто вони протягом години повинні з'їдати 90% корму. Якщо вони більше залишають, то потрібно зменшувати дозу годування. Якщо вони протягом години виїдають все, і якщо то нутрії на відгодівлю, бо якщо нутрії для ремонтні, тобто вони будуть йти далі в справу, самочки, які мають народжувати, чи самці, то їм давати ту норму, яка має бути відповідно до їхнього віку. А ті, що ми годуємо на відгодівлю, <clears throat> то їм потрібно давати максимальну дозу їжі їм, корму, для того, щоб вони добре росли. А максимальна доза тільки Контролюється тим, що ну, візуально за годину приходимо, з'їли, значить, треба додати, хай їдять і ростуть. Не з'їли, багато оставили, треба зменшувати трошки, щоб не розкидали, бо будь-який корм то є гроші. Так що годуємо нормовано, правильно нутрій, щоб не було перерозходу у нас корму. Ось так. Ну, ось самець. Ще тиждень я почекаю і візьму до нього ось ту самочку чорну. Вона самець від жовтого самця. От. А самочка від сірого самця. Ну, але самець то є через покоління, будемо так, я того якось, ну, коротше, самка родила раз від жовтого самця, а потім через пару місяців чорна родила і самка, і в чорної самки одна самочка і чотири самця. Так, ось така ситуація. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.